Вітаю глядачів BitukMedia. Нарешті програма «Карти, гроші, два аркана» повертається в ефір. І нам є дійсно що обговорити, тому що ми всі знаходимося в передсвяткових, якщо це можна так сказати, в передсвятковому настрої, тому що за лічені вже так дні годинник сповістить про настання нового року. І у нас накопичилося дуже багато запитань, які ми хочемо зазирнути в майбутнє. І, мабуть, найголовніше запитання, який 2023 рік чекає на Україну і на українців. І, як завжди, нам допоможе у цьому наш таролог Іван Росоха, який за допомогою системи Таро надасть відповіді на ті запитання, які хвилюють кожного із нас. Іване, вітаю!
Доброго дня. Інно, радий вас бачити. Радий, що ми знову на зв'язку, що ми побороли оці ситуації, пов'язані з електроенергією, що ми знову можемо працювати.
Так. Нарешті наші графіки відключення електроенергії, і точніше їх ввімкнення співпали, і ми дійсно можемо відповісти на запитання, які цікавлять наших глядачів BitukMedia. І дякуємо всім, хто писав нам у коментарях і чекав на повернення нашої програми. Нарешті ми з Іваном знову в ефірі і дуже сподіваємося, що у 2023 році ми будемо бачитися з вами набагато частіше. Ну а сьогодні, Іване, пропоную говорити про і підсумки цього року, і про те, що нас чекає в 2023 році, тому що дійсно ми всі з великим очікуванням і з такою надією в серці, і вірою в краще майбутнє чекаємо на те, що в 2023 році нарешті ми зможемо відсвяткувати нашу велику перемогу. Тож, очевидно, перше питання до системи Таро, що нас чекає в 2023 році і чи буде у нас велика перемога?
Зрозумів питання, зараз подивимося, що нам відповість система Таро.
Це, напевно, найочікуваніше питання 23-го року, бо скрізь, де ми б не зустрічалися, перше питання – коли це все закінчиться?
Дві карти, обидві мечові, це король мечей і четвірка мечей. Хочу вам сказати, що по цих картах вони гострі, інтелектуальні. Перемога однозначно буде, тому що королі – це завжди перемога.
Ура!
Тому у 2023 році ми матимемо велику перемогу, багато маленьких перемог, але одну велику. Цю довгоочікувану перемогу. Це не говорить, що конфлікт закінчиться, але Територію України буде звільнено, от, незважаючи на всі потуги Російської Федерації цьому перешкоди. Нарешті громадяни України, які жили в окупації, зможуть вільно дихати і знову бути членами демократичного суспільства українського, і перестати жити в окупації, як мешканці Криму, Донбасу, от, Луганщини, Криму.
Крим повернеться до складу України в 23-му?
Обов'язково Крим повернеться. Скорше за все, що Крим навіть, зараз я спеціально витягну додаткову карту щодо Криму. О, тут п'ятерка мечей, що Крим може повернутися навіть швидше, ніж окупований Донецьк. Тому що
Боже, Іване, це насправді такі важливі слова для кожного українця. Якщо чесно, в мене прямо аж, мені здається, почало серце трошки швидше битися, тому що це така довгоочікувана перемога насправді і така багатостраждальна, і це дійсно, мабуть, будуть найголовніші слова 2023 року.
так, звільнення Криму чекають усі кримчани. Хто не чекає, той потихеньку збирає свої речі і, як кажуть, покидає оцей уютне місце, де всюди по-домашньому, повертається до Росії.
Так.
А ті громадяни України, які наші патріоти, які довго чекали, вони дочекаються звільнення і знову будуть жити в демократичній країні.
Дай Боже, це дійсно важливі слова. Я хочу теж нагадати, Іване, що всі твої прогнози, які ти нам говорив за допомогою системи Таро, вони справджувались. І дійсно, я просто навіть кожного разу, коли ми потерпаємо від масованої ракетної атаки, то дійсно завжди згадую твої слова, що кінець року, коли запитували наші глядачі, яким буде кінець року, то дійсно от вони справджуються, що він непростий. У зв'язку з цим хотіла би запитати щодо новорічних свят. Скажи, будь ласка, чи російські терористи дадуть нам відсвяткувати Новий рік спокійно, чи вони будуть влаштовувати нам так звані салюти і феєрверки ракетами і шахедами?
Дивимося, що нам скажуть карти. Тут у нас кубковий туз, це така карта радісна, карта позитивна і пажик. Пажик пентаклівий, це така, знаєте, ситуація, коли буде повторення Дня Незалежності. Ракетних ударів навряд чи буде, а от, ну, якщо і будуть, то вони не будуть досягати цілі.
Угу.
А от повітряних тривог, оцих постійних загроз, атак, вони будуть. Росіяни не дадуть нам оце забути про них. От, хоча більшість мешканців нашої країни готові забути за росіян, щоб їх ніколи й не було.
Угу.
Але, бачите, вони так нас люблять, що нам навіть на новорічні свята будуть постійно пробувати про себе нагадати.
Угу. Теж хотіла би запитати, бо зараз дуже актуальне питання щодо електроенергії. Чи можливий повний блекаут в Україні?
Дивимося, що нам показують карти. Повний блокаут однозначно неможливий. Суто технічних питань. Да, ризики є там часткового відключення, ризики серйозні, але
Можливо, це будуть окремі міста?
не окремі міста, однозначно такого ніхто не допустить, щоб окремі міста були без світла. Да, якісь території можуть бути тимчасово без електроенергії, це буде пов'язано з тим, що просто може не вистачати потужності. Пік оцих атак вже пройдений. Можливості окупанта зменшуються з кожним днем. Наші сили оборони збільшують з кожним днем можливості захищати наше небо. Відповідно, захищати енергетичну інфраструктуру. Тому не потрібно панікувати, не потрібно переживати, треба розуміти, що да, ризики є, можливо, навіть будуть якісь відключення, як було нещодавно, на декілька днів, але це не буде смертельно. Це ми переживемо.
Дай Боже. І, користуючись нагодою, теж від імені нашої програми хотіли би подякувати нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям за те, що ми дійсно 2022 рік зустрічаємо у складі демократичної України, і про те, що сьогодні у нас всі важливі слова звучать саме українською мовою. Тому дякуємо вам і не тільки нашим воїнам і захисникам, а також і нашим енергетикам і взагалі кожному українцю за те, що героїчно тримаємося і наближаємо перемогу хто як може.
Так, кожному українцю, тому що кожен робить свій вклад. Хтось платить податки, хтось захищає на фронті, хтось ремонтує електромережі. Всі разом злагоджено працюють, і це дуже добре.
Да.
Це гарантія того, що окупант не буде вказувати нам, як нам жити.
Так, мені дуже імпонує, що краще ми будемо без світла, але без вас. І це дійсно таке гасло 2022 року, очевидно.
Ми вже, слава Богу, знаємо про те, що за допомогою системи Таро, за те, що 23-й рік принесе нам таку довгоочікувану перемогу. І я хотіла би, уточнюючи запитання, поставити, чи перетнемо ми рубіж 24 лютого в питанні того, що війна буде продовжуватись, чи ні? Чи триватиме вона більше року, чи все-таки до 24 лютого ми вже матимемо певні просування вперед і наближатимемо перемогу?
Я зрозумів ваше питання. Подивимося, що нам скаже система Таро. Тут у нас четвірка мечей, це така карта весняна. Я вам скажу, що період 2 лютого 24-го пройдемо, ще будуть бойові дії, пов'язані з визволенням окупованих територій, окупованих росіянами. Тобто не буде воно тут найближчі 2 місяці, але, щоб ви розуміли, з кожним днем, як додається кожен день світловий, довжина дня, світловий день збільшується, так кожен день наші сили оборони збільшують тиск на окупантів і знищують їх. Щоденно, бачите, зараз така хороша звичка в наших захисників, що по 500 чоловік щодня це лише такі втрати, які незворотні. Це нас дуже радує і не залишає оптимізму для окупантів.
Так. Щодо нашого 2023 року, можемо загально подивитися, бо перемога – це важливо, і це перш за все, що ми чекаємо. Але ми розуміємо, що після перемоги у нас теж дуже багато роботи по відновленню країни і взагалі по стабілізації нормального життя, по поверненню людей в свої домівки, про зустрічі з рідними і близькими. Чи можемо ми подивитися більш детальніше на 2023 рік, що він готує для України і для українців, і, можливо, для зручності пропоную розглянути там поквартально, наприклад, да, зима, весна, літо, осінь, що чекає Україну?
Так? Можемо зробити по <clears throat> одній карті, допустимо, на квартал. І подивимося, вона буде характеризувати ту ситуацію, яка буде в країні щокварталу.
Так, так. Угу. Так.
Так, у нас перший квартал.
Отже, почнемо з першого кварталу, так?
Це перший квартал, це у нас тут смерть перевернута, карта трансформаційна. Це карта переломного моменту, карта, що показує, що уже буде ясно, чітко зрозуміло, як буде завершуватись війна. Смерть також може показувати, що ті мрії кожного українця, щоби хтось, будемо говорити так, помер, м'яко кажучи. От, це, як кажуть, мрія кожного громадянина там в Росії, то може таке статися в лютому місяці особливо. Ось, що може дуже
Тобто це смерть, умовно кажучи, вождя? Ми про це говоримо?
одного російського недоростка, жителя Кремля.
Угу.
Особливо лютий місяць такий буде, ну, можливо, нам пощастить.
В очікуванні.
Тому що здоров'я в нього не залізне і жити вічно він не буде однозначно.
Ми в очікуванні. В мене в зв'язку з цим таке уточнення, можливо, зовсім не до карт Таро, але чи, можливо, пов'язано закінчення війни з тією новиною, яку ти нам говориш про лютий?
Але це шанс. Це дуже великий. Прямо пропорційно, але це не будуть якісь миттєві речі, що там, знаєте, на дзвіниці подзвонили, що вже нема його, так, пішов у пекло, але на слідуючий день війна не закінчиться. Це треба розуміти, просто ці процеси будуть, ну, набагато швидше.
Ну, це очевидно. Івана, тепер я знаю ще одне надпотужне бажання, яке кожен українець буде загадувати в новорічну ніч. Це не тільки велика перемога України, але і дійсно
Це так і є. Знаєте, думки матеріальні, я думаю, коли мільйони людей думають, то це дасть однозначно свій ефект. Бажано, щоб це було чим поскорше. Тому я скажу, що
молимося і віримо.
оцей по смерті в цій карті, да, перший квартал він буде трансформаційний.
Угу.
Коли йде певна духовна трансформація, перш за все. Тому оцей період для багатьох людей, для багатьох наших співгромадян буде такого ж типу, що вони зрозуміють, осознають цінність нашої країни для них і її важливість. Ну і інші процеси, які дадуть їм більш глибоко зрозуміти те, що відбувається насправді. І наслідки, і причини, чому так. Зараз подивимося, що у нас буде на другому кварталі, по другому кварталі.
Так.
Тут у нас пажик чаш, це карта мильних бульбашок. Для війни, для цієї ситуації дуже хороша карта. Це говорить про те, що в другому кварталі можуть бути такі події, як мильна бульбашка, щось надувається, надувається, потім лопнуло. Воно однозначно позитивно для нас відігрується. Що це означає? Що от, можуть там раптово посипатися оці структура російських військ. Що вони можуть раптом зрозуміти, що незважаючи на там якісь примуси з боку російської влади, багато росіян можуть просто брати свої речі і просто тікати з лінії фронту.
Це може бути таким масовим явищем.
Угу.
Може бути навіть масово люди почнуть здаватися в полон, тому що живим в полоні набагато краще, ніж неживим.
Мертвим на полі бою, це правда.
От.
Ти знаєш, Іване, мені все більше і більше подобається, <laughs> що нас чекає в 23-му році, насправді.
І це, я скажу, що це такий великий шанс. Тут велика така нагрузка інформаційна повинна бути, вона й буде. Багато росіян, кому вдасться пережити зиму, тому що не всім це вдасться зробити, особливо військовим, мобілізованим. От цей другий квартал вони зрозуміють, що переживши зиму, вони ще мають шанс вижити. І треба не стояти, а тікати.
Угу. Отже, що третій квартал нам готує.
От. Третій і четвертий подивимося. Третій квартал. У нас карта Король Пентаклі. Це гроші, це спокій, це управління, це задоволеність. Це така, знаєте, карта, коли є перемога. Скорше за все, це буде в третьому кварталі перемога.
Угу.
Коли перемога, яка...
Тобто це вже ближче до осені, правда?
Так, третій квартал – це ближче до осені. Да. Кінець літа, початок осені.
Угу.
Це у нас липень, серпень і вересень.
Угу.
Це третій квартал.
Так. Угу.
Вересень місяць, особливо в період 21 серпня по період 21 вересня. Дуже такий потужний.
Ну, це наш День Незалежності, як мінімум.
Так, День Незалежності, так. І це місяць, по-перше, цей третій квартал буде фінансовий, добрий дуже, як і для країни, так і для громадян. Можливо, мильна бульбашка лопне в другому кварталі почне, да, а в третьому кварталі вже буде прийняті якісь такі речі, пов'язані з репарацією, з компенсацією, з фінансами.
Угу.
Тобто гроші прийдуть не тільки державі, а й громадянам, тому треба це розуміти і думати над тим, куди ці кошти витрачати. Я думаю, що кожного буде.
Уже зараз, да, потрібно, да, поки в нас вимикають світло і ми сидимо при свічках, то є час подумати, як ми будемо в третьому кварталі витрачати гроші.
Да, треба думати, коли світло виключають, як ми будемо святкувати, коли помре Путін,
<laughs>
які масштабні будуть гуляння у нас, це обов'язково.
І вже зараз сценарії розробляти і готуватись до цього.
Звичайно, звичайно.
Щоб потім ця прекрасна новина не застала нас зненацька.
Так. Ой, я вам скажу, що так. Це буде така новина, ну, я навіть думаю, що ну, от це на рівні нашої перемоги, капітуляції Росії і смерть Путіна. Це буде от одного рангу новини. Дивимося, що в нас буде в четвертому.
Тут у нас чаш, туз чаш. От. Це карта початку. Карта початку нових емоцій, карта початку нового, ну, карта починань. Тут все один початок. Початок відбудови, початок, коли люди перестануть переживати, боятися за своє майбутнє, переживати за те, що можуть потрапити під обстріл. Мабуть, це вже буде той період довгожданий, який у нас був, який ми чекаємо з 24 лютого.
Тобто, очевидно, ми вже в четвертому кварталі почнемо повертатися до мирного життя в повному сенсі цього слова.
Так, повертатись і мати свої починання. Хтось почне бізнес, хтось повернеться на роботу, хтось повернеться в сім'ю. Але це буде цей період починань. Емоційно насищений, емоційно позитивний, тому треба це розуміти, планувати своє майбутнє і не боятись майбутнього. Головне, не боятись цього майбутнього, тому що страх – це не характерні емоції для українців.
Так, це правда. І ми вже 10 місяців героїчно доводимо про те, що ми точно нікого і нічого не боїмося. І насправді сьогодні Україною і українцями пишається весь світ, і ми дійсно заслужили на це високе звання тим, щоб бути українцем.
Так, ми це змогли і ми показали, що ми не боїмося. А це саме головне, хоча нас пробували лякати, дуже довго це робили, але бачите, ми не злякали.
Так. Так, це я думаю, що ніхто на таку реакцію українців не очікував, тому що навіть в умовах зараз от блекаутів, да, тимчасових, за статистикою українців виїхало стільки ж, скільки в'їхало. Тому це свідчення того, що нас точно не зламати, про те, що ми точно знаємо, що ми йдемо до перемоги, ми точно віримо і знаємо, що ми здобудемо перемогу і звільнимо всі свої території.
Звільнимо не лише всі території, звільнимо всіх наших співгромадян, які хтось живе в окупації, а хтось в полоні, і звільнимо всіх, хто в полоні, і тих усіх, хто живе в окупації. Чи в окупації з лютого місяця цього року, чи в окупації з 2014 року. Вони і ті, і інші – це теж наші громадяни, яких наша держава, наші сили оборони захистять. І я думаю, що це буде наука або досвід на століття, що більше такого не повториться.
Дай Боже, дай Боже. І я думаю, що нам є сенс планувати свої відпустки вже в Криму українському цього літа.
Це обов'язкове питання, обов'язкова така процедура.
Якщо там можливо.
Це і підтримка духу наших сил оборони, і розуміння того, що дійсно Крим – це масове місце для відпочинку українців.
Так. Так, тому для тих, хто записує собі плани на 2023 рік, обов'язково запишіть собі і заплануйте відвідати український Крим.
Так, це має бути хоча б процедурне питання, хоч на тиждень, але треба повертатись, нести в Крим світле.
І нести взагалі Україна – це взагалі про світло, навіть тоді, коли ми знаходимося в умовах блекауту, ми насправді залишаємося, мабуть, найсвітлішою країною на цій планеті. І я, Івана, знаєш, я сьогодні, звичайно, запитань дуже багато і щодо там економічного стану, але мені здається, що ми сьогодні дали найголовніші відповіді на найсамі актуальніші запитання, які хвилюють кожного наприкінці 2022 року і які хвилюють про те, який буде 2023 рік. І я думаю, що з цими позитивними прогнозами, які дали нам карти Таро, ми матимемо можливість зустрічатися в 2023 році частіше. Тому я закликаю всіх продовжувати ставити запитання у коментарях під нашим випуском, і ми обов'язково з Іваном і системою Таро дамо на них відповіді. А зараз хотілося б вам усім побажати в новому 23-му році, щоб все те, що говорив Ваня за допомогою карт Таро, щоб воно здійснилося. І дійсно плануємо і готуємося до великої перемоги, до масштабних святкувань, бо нам справді є що святкувати, і ми дійсно заслужили в 23-му році бути щасливими. Правда, Ваня?
Так, так. Ми зможемо не лише думати про це, а й перевірити.
100%. Я дуже сподіваюся на те, що всі наші прогнози справдяться, адже все, що ми записували до цього, всі відповіді на запитання, які нам давав Іван і система Таро, вони були правдивими. Тож всіх з новорічно-різдвяними святами, незважаючи на те, що дійсно ми чекаємо найбільшого свята, це перемоги України, але маємо продовжувати жити, тому що ми даємо натхнення і всьому світові, і даємо натхнення нашим воїнам продовжувати боротьбу. Тому сьогодні вони захищають нас на передовій, в холодних окопах, в жахливих умовах, заради того, щоб ми в тилу мали можливість продовжувати жити, насолоджуватися життям і продовжувати жити в Україні.
Однозначно. Тільки.
Тому ми бажаємо всім, Іване, ми вітаємо, да, всіх із новорічно-різдвяними святами. Залишайтеся з нами, карти Гроші Два Аркана. До зустрічі в 2023 році.
До зустрічі в наступному році. Хай все буде добре.
Обов'язково. Та, на все добре.